Абсолютно справедливо світ відреагує і на псевдореферендуми. Вони будуть однозначно засуджені. І на злочинну мобілізацію, яку окупанти намагаються зараз провести в Криму та інших частинах України, які вони поки контролюють. Це ж не просто злочини проти міжнародного права і права України, це злочини проти конкретних людей, проти народу. Зараз в Криму в місцях компактного проживання киримли намагаються знайти і мобілізувати якнайбільше чоловіків. Ми вже маємо докази цього. Це свідоме намагання Росії знищити кримськотатарський народ. Це свідоме намагання держави-агресора забрати життя у якнайбільшої кількості мешканців територій, на яку зайшли російські війська. У мене є просте прохання до усіх наших людей, які перебувають на тимчасово окупованій території. Робіть головне – бережіть своє життя, допомагайте нам послаблювати і знищувати окупантів будь-якими способами. Ховайтесь від російської мобілізації, уникайте повісток, намагайтесь виїхати на вільну територію України. Але якщо ви вже потрапите до російської армії, то саботуйте будь-яку ворожу активність, заважайте будь-яким російським операціям, передавайте нам всю важливу інформацію щодо окупанта, їхніх баз, штабів, складів з боєприпасами. І за першої ж нагоди переходьте на наші позиції. Робіть все, все, щоб зберегти життя і допомогти звільнити Україну. Від початку активних дій на сході нашої держави у вересні вже звільнено близько 9 тисяч квадратних кілометрів території, близько 400 населених пунктів. Цей відчутний результат досягнутий завдяки тому, що наші люди на тимчасово окупованій території нам допомагають. Робіть, будь ласка, все, щоб такої допомоги ставало більше. Передавайте нашим спецслужбам всі дані про тих, хто організовує і допомагає проводити цей фарс із псевдореферендумами. Передавайте всю інформацію про російську мобілізацію, про російську армію загалом. Допомагайте тим в окупованих районах, хто цього потребує, літнім людям, одиноким, родинам з дітьми. Україна повернеться на всю свою землю. І маємо зберегти там якнайбільше наших людей.